Вітаю вас, дорогі мої друзі! Давайте глянемо з вами, який буде для близнюків місяць березень. Місяць, який розпочинає новий сезонний цикл, розпочинається весна. Час дуже цікавий, такий кармічний, дуже непростий. Сам місяць взагалі дуже незвичний, тому що в місяці у нас і коридор затемнень, і весняне рівнодення, і є ретро-планети, ретро, такі важливі планети, які можуть вплинути і на нашу діяльність, і на наші стосунки. Це і ретро-Меркурій, і ретро-Венера. Словом, місяць дуже цікавий, який дає як і нові можливості, так і заставляє переглянути ваші цінності і по-іншому подивитися на всі сфери свого життя, а особливо тему фінансів, стосунків, здоров'я. Тому давайте глянемо, що ж чекає на вас, любі близнюки, в березні місяці. Подивимося спочатку основну енергію березня. І це у нас вісімка мечів. А далі розглянемо основні е, сфери, які завжди цікавлять людей. Це тема стосунків, тема фінансів і тема роботи. І подивимося, які ж підказки нам дадуть аркани Таро. І так, <clears throat> вісімка мечів. Енергія березня для вас, дорогі близнюки, це енергія, яка звільняє вас з оцієї клітки, яке, яка відкриває перед вами нові великі перспективи, яка дає вам сміливість. Бо, незважаючи на те, що в березні є ретро-планети, але в березні четвертого числа така планета, як Марс, планета вогняна, вогняна, планета активності, діяльності, сміливості, рішучості. Ця планета вже виходить з ретро-руху і починає рухатися прямо в директному русі і відкриває для всіх знаків великі перспективи і можливість діяти активно, сміливо. Так от ця клітка для вас, дорогі близнюки, нарешті відкривається. Вам лише в березні потрібно набратися, знаєте, такої сміливості, щоб підняти голову, озирнутися навколо і зрозуміти, що для вас не, не існує ніяких перешкод. Всі ці перешкоди тільки в вашій голові. Це ваші думки, можливо, якісь страхи, можливо, недостатньо володіння інформацією.
І от тепер приходить той час, коли, коли у вас з'являється сила, енергія починати якось діяти. Ну, давайте глянемо, що у нас в стосунках буде в березні. І так, карта «Закохані». Цей аркан, хоча й називається «Закохані», ну він швидше не про кохання. Цей аркан швидше про партнерство та про вибір. Але раз в цій позиції стосунки, значить протягом березня, дорогі близнюки, ви м- будете щось обдумувати, ви будете задумуватись над темою ваших стосунків. Можливо, <clears throat> зважаючи на те, що у нас буде ретро-Венера, березень місяць буде для вас часом, коли ваше життя можуть несподівано приходити партнери з минулого. Це може бути якесь старе, може шкільне кохання, яке, яке приходить, і можуть у ваших стосунках з партнером, який є тепер, можуть бути якісь не, непорозуміння, або ви не будете розуміти, з ким же вам залишатися, з теперішнім партнером чи повернутися до колишнього. І оці, оці питання можуть виникати протягом березня. Але зразу вам даю пораду по ретро-Венері. Венери, партнери з колишнього, коли появляються, вони як швидко і несподівано з'являються, наобіцяють, наобіцяють, і тільки Венера вийде з ретро-руху, і вони також зникнуть. Так само, як і появилися. А, партнер, а, а Венера буде ретроградна аж до тринадцятого квітня, практично весь березень. Тому в темі стосунків ви можете бути ось перед таким вибором. І вам в цьому, в стосунках, вам потрібно проявити неабияку мудрість, неабияку таку інтуїцію, прислухатися до інтуїції, прислухатися до серця, але і голову не відключати, і думати раціонально, і, словом, зважувати всі плюси і всі мінуси, щоб не помилитися, щоб зробити правильний вибір. Тому що невірний вибір може, ну, надовго змінити ваші, ваші відносини з партнером. І тут треба бути уважним, щоб не наробити якихось помилок. Що вам допоможе зробити оцей правильний вибір? Дев'ятка, дев'ятка кубків. Ну що ж, тут я би сказала, що тут вам допоможе розуміння себе, чого хочете ви, що вас насправді тішить, що вам приносить задоволення, або хто вам приносить задоволення, хто вас вміє прислухатися, дати вам хорошу пораду, підтримати в складний, в складний момент, чи є серце Біля кого з партнерів ваше серце спокійне і співає <laughs> з радості, з ким вам комфортно. От це і прислухатися до голосу серця, це дуже важливо, але зрозуміло, що і розум не відключати. Також треба проявляти такий здоровий глузд. Березень місяць для вас, близнюки, це час, коли вам прийдеться робити отакий вибір, і вам цей вибір треба зробити, як на, покласти на один бік шальок е, те, що говорить серце, на другий бік шальок те, що говорить розум, і вам потрібно ці шальки буде врівноважити, і те враховувати, і те. От, і вам найбільше допоможе, що? Любов до себе. Хто вам, хто вам імпонує, хто вас підтримує, хто біля вас, хто є, біля кого вам комфортно. Вам треба чітко розуміти в березні, що е, кохання – це, я вже колись говорила, це не про метелики в животі. Кохання – це коли вам з людиною комфортно сидіти поряд, коли вам спокійно, коли ви ні за що не переживаєте, коли ви не боїтесь поділитися якимись своїми таємницями чи проблемами, якимись, ну, ситуаціями і довіритись партнеру, коли вам комфортно навіть мовчати разом. От. Сподіваюся, що ви, близнюки, тут будете розуміти, що відбувається, все врахуєте і м, зробите правильний вибір. В плані фінансів четвірка жезлів. Ну, тут також четвірка жезлів в фінансах – це дуже така, знаєте, стабільний, стабільна карта, стабільний аркан. Коли е, все залишається якби в фінансові, в фінансовому плані, все стабільно. Вам потрібно не надміру витрачати кошти, вам потрібно розуміти, для чого, ну, не, не транжирити грошима. І вам у, протягом березня також треба добре розуміти, що вам м, треба переоцінити ваше відношення до фінансів. Можливо, комусь треба переоцінити, що ви отримуєте і що ви тратите, і щоб там навести порядок. Комусь е, треба переоцінити те, що ви за свою роботу отримуєте менше, ніж на що заслуговуєте, менше, ніж ви достойні. І, можливо, у вас виникне думка, може, або поміняти роботу, або, ну, що, щось міняти.
Можливо, в когось є питання відкриття бізнесу. Також подумати про це, що й туди можливо вкласти фінанси. Четвірка жезлів – це ще про те, що ви можете вкласти фінанси у дім. Тому що ретро-Венера <clears throat> практично весь березень, і, а це планета, яка і про фінанси, і про стосунки, і про, і про здоров'я, і про красу також. Можливо, вам прийдеться щось фінансувати, вам захочеться купити щось, не знаю, якусь красиву річ, красиву скатертину, красиву картину, якусь вазу, можливо, в дім. І оце буде такий вклад грошей туди, от для, для краси. Ну, також добре обдумайте, тому що, щоб це була річ, яка справді буде вам потрібна, яка потім вам пригодиться. Бо тому що на ретро-Венері робити дорогі, дорогі покупки такі для, для краси дуже небезпечно. Тому що, тому що пройде оцей період, і ви подумаєте, ой, це така була дорога річ, а вона абсолютно непрактична. Або якщо ви вже купляєте таку річ, то як мінімум зберігайте чеки, тому що, ну, вдруг вам потім захочеться її поміняти. Так, фінанси. Ну що ж, напевно, ще так. Фінанси по ретро-Венері точно не для того, щоб міняти щось в своєму зовнішньому вигляді. Це таки карта домашня, і те, що стосується от вас, вам не потрібно цілий березень робити якісь от б'юті-процедури, тому що результат, як правило, вам не сподобається. Якщо ви плануєте щось таке, якісь уколи краси, то зробите це в другій половині квітня. От там буде хороший, хороший період. А от березень поки що от не, не витрачайте на це навіть гроші, бо і гроші будуть потрачені, і сам результат вам не сподобається. Так, давайте глянемо тему роботи. Що ж у нас тут? Ну, тема роботи. У нас рицар жезлів. Дуже все буде теж швидко розвиватися, але якось, можливо, вам для когось треба буде пошукати якусь роботу, але також не, не, можливо, тільки плануйте, можливо, не починайте саму роботу в березні, бо все-таки ретро Меркурій, ну, бізнес точно не відкривайте. Також до ретро Меркурію у нас буде до сьомого квітня. Словом, весь березень вам потрібно тільки планувати, все добре розмірковувати А от уже коли ці планети повиходять в директний рух, коли ми вийдемо з коридора затемнень, який почнеться чотирнадцятого березня і закінчиться двадцять дев'ятого березня, і вже тоді ми зможемо діяти і втілювати в життя те, що ми собі напланували. Ну, а на рахунок роботи, швидше за все, в березні у вас все залишається якби стабільно, можливо, навіть комусь буде якась пропозиція, можливо, когось, хтось буде направлений на відрядження, можливо, комусь потрібно буде, наприклад, от відкриють десь філіал від вашої фірми і треба буде переїжджати туди, працювати там. Тому що це можливо буде от якась робота на виїзді. Також це, це врахуйте. Такий березень для вас. Давайте глянемо карту пораду, яка, що вам буде корисно в березні зробити. Карта місяця. Ну, це про інтуїцію, це про те, що не дайте ввести себе в оману, слухайте свій внутрішній голос, але весь місяць буде такий, знаєте, в нас що там Нептун переходить в Овна, це такий час затуманення, плюс в нас от ще буде навіть Венера, буде трошки в Овні, потім вернеться в Риби. Це от така, це водні стихії. Аркан місяця – це також водна стихія, це про глибину, це про інтуїцію, це про те, що будь-яке рішення треба дуже гарно обмірковувати, треба прислухатися до внутрішнього голосу, треба, знаєте, залишатися, як сказати, при свідомості, не дати втягнути себе в оману. Протягом березня ви, можливо, навіть перед вами відкриється якась таємниця, яка дасть можливість вам рухатися вперед, дасть можливість вам, наприклад, вибрати, зробити правильний вибір у стосунках. Можливо, ця таємниця дасть вам якусь підказку, от як вам вибратися з цієї клітки оцих обмежень. Місяць – це ще про страхи. От, в березні ви, напевно, також зробите собі висновки і зрозумієте, що не треба було боятися якісь робити кроки. Все набагато простіше, а ви так довго не наважувалися чогось робити. Так от весь березень буде для вас, щоб от обмірковувати все, аналізувати, переоцінювати, щоб потім сміливо рухатися далі. Я бажаю вам, дорогі близнюки, нехай березень для вас пройде найкращим, найвищим способом. Нехай ваша інтуїція вас не підводить, а от ретропланети дадуть вам можливість приймати вірні рішення. І все нехай у вас складається найкращим, найвищим способом.